Вітаю вас, друзі! У своїх випусках я дуже часто розповідаю про різні проросійські помийки, які працюють в Україні під виглядом українських телеканалів. І я часто наводжу різні аргументи, чому ці помийки потрібно закрити, чому вони є небезпечними для нашої з вами країни. І сьогодні у цьому випуску я наведу іще декілька таких аргументів. Ви, мабуть, уже чули про такий телеканал під назвою "Наш". Він належить нікчемі проросійському політику Мураєву, і там нещодавно показували представника російських окупантів, який ніс антиукраїнську маячню.
Донбасс не находится в составе Украины.
Ну как так?
На Донбасс не распространяется украинское право.
Подожди. Смотрите, вот я только хотел Крым, а Крым?
и на Донбасс не распространяется украинская власть, украинская конституция.
Крым.
Ведучі тоді облизували цього так званого представника так званої ЛНР, але я не просто так показав вам саме цей фрагмент, тому що телеканал "Наш" використовує для пропаганди саме оці от включення і віднедавна дзвінки простих громадян.
Алло, вітаємо вас.
Почуємо телефонний дзвінок. Готові вас почути.
Пропагандисти цього телеканалу дуже часто самі несуть антиукраїнську маячню, але вони намагаються бути обережними, тому що бояться штрафів від Нацради, яка глобально усе одно їм нічого не зробить, тому що Зеленський не дозволить карати своїх союзників. І тому на цьому телеканалі вигадали нову рубрику, коли їм телефонують ніби як звичайні прості громадяни, які несуть абсолютну антиукраїнську дичину, і ведучі вони нібито не відповідають за це, тому що це ж їм телефонують прості глядачі, але у цей час із цього каналу несеться антиукраїнська пропаганда.
Когда идешь по улице, а ваш самолет ВСУшный летит, от того, что он летит низко, еще и смеется тебе в глаза, видно, видно летчиков.
Так, якщо ви не знали, то українські літаки літають над Донбасом.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Бомблять там абсолютно усе, а пілоти опускають літаки так низько, що видно, як вони сміються людям в очі. Але таких дзвінків там дуже багато. Наприклад, ось про мовну суперечку у супермаркеті.
Она устроила этому кассиру экзамен.
Шпрехенфюрер у формі гестапо влаштував справжнє катування для касира у супермаркеті.
Достает, що це? Она говорит, картопля, положила. Що це? Це цукор.
А далі вона змушувала касира вимовляти слово "паляниця".
Я маю право. И плюнула ей в лицо. Вот это русскоязычная этой. Та, недолго думаючи, дала ей по морде.
Зрештою, усе закінчилось тим, що касирові відгризли обидва вуха.
А потом один каратель подошел ко мне и сказал: мовний закон вступил в силу, ты что, не чула? И отрезал мне ухо и начал его есть.
300 раз Там проклинали и говорят, что будем устраивать эти тарифы, а мы за русскоязычное население выступим.
Коротше кажучи, русскоязичне населення дуже сильно страждає в Україні, і добре, що є телеканал "Наш", куди вони можуть поскаржитись.
Я хочу подякувати Жені Червоненку, що він говорить усю правду.
Отак, Червоненко постійно каже правду. Пам'ятаю, якось він сам викликав мене на дебати.
Я требую, если Думская хочет, я приеду специально, сяду вам глаза в глаза, хотите, берите своего юриста, я своего. Хорошо, я готов на очную дуэль с вами.
А потім, коли ці дебати стали для Червоненка, м'яко кажучи, не дуже успішними,
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ви не даєте мені руку?
Ні, я вам не подам руку.
Чому?
Це моя позиція.
він став розповідати, що це його тоді підставили.
То, по-моему, в 16-м году меня решили, меня подставили или не подставили, но на канале у Гончаренко, что я его вспомнил, я встретился в дебатах с господином, если так можно сказать, какой он господин? Вот с этим фашистом.
До речі, я чув, що коли Червоненко пригорає від якоїсь людини, то на канал цієї людини обов'язково треба підписуватись, і можете іще підписатись і в інших соціальних мережах. Але повернемось до нашої бабусі.
Мусор у нас не народ, мусор, і хай чує весь народ. Мусор не народ, цей народ никудишній.
Ця малорозумна жінка кілька разів в ефірі розпалювала ненависть проти українського народу, але ведучі їй не сказали жодного слова, і ніхто навіть не намагався їй закрити рота.
Бігали по майданах, сітками махали, яйцями тарабанили.
На Майдані загинуло більше сотні людей, які боролись за наші із вами права і яких вбила система Януковича. Але оця жінка плює на пам'ять цих загиблих і каже, що бігали, яйцями трусили, сіськами махали. І знову ж таки ніхто не робить жодного зауваження і не перериває її дзвінок.
І обсираєте і Росію, і кругом рука Кремля.
Ну і дуже неочікувано ця жінка виявилась проросійською.
А ми проробили і у тій страні, де було в нас настояще і будуще було.
Коротше, усе зводиться до того, як добре жили при Совєтському Союзі. Тільки є один нюанс: якби вона при Совєтському Союзі так висловлювалась би проти Совєтського Союза і критикувала би його, то її або б відправили в ГУЛАГ, або розстріляли б. Але в Україні їй дають слово і транслюють її маячню в ефірі одного із телеканалів.
Как говорится, если бы не мы, то все.
А ми це хто?
Как говорится, Америка бы перемогла.
Як чудово, що діди захистили нас від американців.
Угу. А ми це хто?
Ну, советские люди, как говорится.
Угу.
Якщо ви не знали, то совєтські люди воювали проти американців, клятих американців, і таким чином врятували Україну.
Обматываем
Бої за Україну проти американців були навіть на території Німеччини.
Ну как мы можем с Соединенными Штатами дружить? Наши отцы воевали, мой отец погиб в Германии.
Зараз про це вже можна говорити, але не так давно тривала надзвичайно засекречена совєтсько-американська війна, під час якої звичайні совєтські люди перемогли жидорептилоїдів та звільнили світ і Україну від американського рабства.
И мама моя воевала. И теперь я должна вот это вот переходить к Соединенные Штаты? Нет, конечно.
А шкода, Україна тільки мала стати частиною Сполучених Штатів, перейти до США, але тепер через цю жінку процес інтеграції України до США заблоковано.
Да.
Только за Россию.
Окей.
Только с Россией.
Отакі вони, прості совєтські люди.
Посмотрите на нашу страну, что с нее сделал Запад и вообще американцы.
І знову ці кляті американці насрали нашій людині в штани.
Янки, go home!
Американці – це 100% зло, не те що російські окупанти.
Посмотрите, как агрессор в Крыму делает с нашими украинцами. Они живут гораздо лучше нашего. И пенсии у них в несколько раз минимальная выше.
І ковбаса по 2,20, і пломбір найсмачніший у світі, тільки немає води.
Уважаемый Владимир Владимирович.
Уважаемый Владимир Владимирович, живя у воды, мы сидим без воды.
Ну і тепер наприкінці, як на мене, найпоказовіший дзвінок.
Я не могу отвечать за всех жителей моей республики, я могу ответить за себя.
За себя.
За себя. За себя я отвечаю, конечно, я хочу в Россию.
Цей чоловік, який представився мешканцем так званої республіки, він до цього заявив, що телефонує із Донецька, і, можливо, то він особисто й дуже хоче в Росію, але я гадаю, що саме тому його і включили на телеканалі "Наш".
А вы хотите сказать, после 151 трупа наших детей мы захотим в Украину?
151 труп його дітей, яких розпинали особисто українські карателі. Тобто телефонує якийсь, ну, навіжений, несе абсолютну дичину, але ведучі з ним знову ж таки не сперечаються.
Не, ну мы вас понять можем, с одной стороны.
Не знаю, що сказати.
Гадаю, у ведучого Назара Діордіци є таке велике порозуміння із цим чоловіком, який телефонує, тому що у нього теж українські фашисти з'їли 151 дитину. Та все одно найбільше порозуміння із цим глядачем, який телефонує, знайшов народний депутат від «Слуги народу», від президентської політичної сили, проросійський колаборант Євгеній Шевченко.
Я, в принципе, с Востока, я вас очень понимаю, ментальность как бы у нас где-то очень близкая.
І не посперечаєшся. Російська агресія нікуди не поділась. У нас триває російсько-українська війна, і оці телеканали – це один із інструментів Російської Федерації, який вона використовує проти України. Не закривати канали Медведчука і інші проросійські помийки зараз в Україні – це злочин, тому що вони труять мізки наших людей, тому що вони ведуть війну за розуми наших людей, і рано чи пізно, завдяки цим помийкам, Ми можемо отримати таку ж ситуацію, як була у 2014 році, коли люди, задурені російською пропагандою, почнуть виходити на вулиці і намагатись створити так звані псевдореспубліки. Там, де працює російська пропаганда, там завжди проливається кров. І закрити оці помийки – це справа нашої національної безпеки. Бо історія вже показала, що там, де розповідають про хунту фашистів і утиски російськомовних, рано чи пізно можуть з'явитись російські танки.